17 серпня 2022 року, Волинська область, почав достигати нектарин під назвою Біг Топ. Це сигнальні плоди зірвали без мене, щоб не згнив. Ну, вже є стиглі. Деревце молоде, але гарно зав'язався. Чув, що каже, що він не врожайний, погано в'яжеться, але в мене прекрасно зав'язався. Поки що невеликі плоди. От важив. Десь там вони в районі 100-120 грам. От 120. От, як гниє. 120. Ну, менше є і по 80 грам. Ну, дерево росте не в дуже хорошому місці. Ну і молоде, звичайно. От. Дуже люблять його мурахи, надгризають, і він дуже швидко згниває. Так що обов'язково потрібно боротися з мурахами в садку. Ось такий от визрілий, дуже смачний. Ну, через дощі не сказав би, що там в ньому цукор, щоб так зашкалював аж. Але його тут достатньо. Дуже багато соку. Смачний нектарин, але треба з ним погратися, добре захищати. Всім дякую за увагу, до побачення.